Замочу нашу редисочку, а вона тільки любить водичку. Можна і каплю. Так, беремо свою селесту. Ось така у нас, бачите, крупненька, чесно кажу. Бачите, і воно собі сіє. Помаленьку йде, легко йде взагалі. Сюди буде 5. І так трошки більше, можна і 7. Нею можна сіяти що моркву, що буряк, що цибулю, що. Буду сіяти трошки редиски. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І так як я вже говорив, будемо пробувати сіяти ми отакою сівалкою. Вона є ручна, але точного посіву. Бачите, тут все зроблено. Будемо пробувати. Ми попробуємо. А це приїхав до мене знайомий по ринку в Великій Копані. Я його там частенько бачив. Він теж продавав редиску, і він мав там другу сівалку, а це привіз мені таку сівалку, каже: "А ну, дядя Петя, попробуйте, як вона буде сіяти", ну і все остальне. І я так, певно, буду пробувати нею. Наскільки вона сантиметрів? 5 сантиметрів. 5 сантиметрів, я поняв, 5 на 5, 5 сантиметрів, і рядом буде йтися, якраз буде нормально. Це буде ходитись по сліду, щоб воно було ряд коло рядка, не треба, щоб широко було.
Цей буде навіть скоріше сіять, чим то вакуумна, чи в Одесі їх роблять, то цей набагато буде скоріше.
Ага. Ну-ну,
Не треба провода ніякі тягати, акумулятор.
скоріше. Ага. Такий пилісос, до пилісоса моторчик, щоб подавав зерно, ну, якраз скільки треба. 5 на 5, я кажу, по 5 сантиметрів він буде по ряду. А там вже між рядку можна робити 5, можна 7, це залежить від вас. А так на акумуляторі вона, бачите, буде, це так можна сказати, земляк.
Така штука. Ось включив.
Насіння засипав.
Дивіться, тут ось віконечко, щоб видно було, як семена при це.
Ага, я зрозумів. Ага.
Зараз ми засипемо насіння.
Я зрозумів. Зараз тоді в тепличку йдемо, засипемо насіння і решта все знімемо. Виставляється глибина, наскільки вам треба. Сантиметр, півтора, до скількох тут сантиметрів?
Сантиметрів 5.
До 5, та? Ну, на редиску багато не треба. Зараз він підніме догори. Але нею можна сіяти що моркву, що буряк, що цибулю, що говорив, що можна посіяти і капусту, і помідори, і перець, все можна нею сіяти.
І помідори.
Це, ви знаєте, суперова. Будемо пробувати. І я вам буду показувати, як воно все сіється. Бо я і думав і моркву все посіяти, і ще дещо, бо вручну насипеш, а так буде економніше, набагато щоб не проривати. Тому що насіння береться дороге. І будемо ми пробувати зараз. Так, беремо свою селесту.
Мене питали підписники, яка вона, щоб замовити, вона крупна. Тут не написано було, які фракція, бо я рукою трошки стер, <laughs> як то кажеться. А так вона крупненька. Зараз ми подивимося просто. От така у нас, бачите, крупненька, чесно кажу. Хоч я садив колись і крупнішу, і дрібнішу, кажеться, і середню, ну та скоріше виходить, але так по трошки, звичайно, Хватить трохи та.
Може поки.
О, зараз ми будемо дивитися, як воно буде працювати. Бачите?
Раз. Я сейчас прокручу колесо, воно прокрутить, присосать.
Ага.
Пішли сімочки?
Я не бачу.
Я не бачу. А можна так підняти. Так, бачите.
А ну, оце для проби подивитися можна, кидає, бачите, о, як колесо ходить і воно кидає, видно. Все, пробуємо.
Так, не пробуємо.
Давай. От таким макаром. Каже знакомий, що добру почву зробив, наш отакий кентавр. Непоганий. У мене знайомий друг, теж з Херсонщини. Сьогодні похвалився, що він все такого теж купив. Теж на тій фірмі. Так що, Паша, поздравляю тебе, хай служить. А різниця, що десятка, звичайно, це сила. Тому що в руках зразу чувствується, що це є 10, а не 6. От так. Але ходити треба, звичайно. А то нічого. Перший рядок відіб'ється. А там зараз буде ходити жінка, вона легша. Вона є спеціаліст по сівбі редиски. Вона постійно в моїх відео сіяла тільки одна-одна. Раз сказала мені зайти, я по такій землі, як пройшовся, наробив тих, вона мене вигнала, каже, йди, я сама. Отак сіяти, правда, вручну, але зато точний висів. Подивимося по сходах. Так, так. І ми дивимося, йдемо коло одного, бачите, 5 сантиметрів, 5 буде так, сюди буде 5. І так трошки більше, можна і 7. І воно отак буде йти.
Дуже пухка земля, тому що мотоблок перебив, ну то нічого. Полиється, можна полити, вона, як чесно, я поливав навіть туманкою, 2-3 рази я полив і хватало її, тому що вологи хватає і тут волога буде триматися, тому що то є на осінь. Правда, коли сира земля, може там дещо забивати, коли сира земля. А коли сухенько так, то вона йде непогано.
Рядок в рядок.
Легко ходить, але вона трошки потягше на заворотах, коли переставляти. О, а так вона на подшипниках легенько ходить, але сіє непогано. Бачите, сіє непогано. Звичайно, я Вінницьку і так не посіяв. А можна ще пройтися марганцовкою. Є спеціальна марганцовка садова. В неї проходиться теплиця, миється з касети. Ну, таким макаром, бачите, і сіється. І сіється. І в нас зерно ще є, насіння ще є. Багато на нього не йде. Тут десь, на мене тут сотка десь, ну, 100 грам я навіть не засипав. Багато, кажу, воно не піде. Якби вже такою простою, то більше б йшло, тому що там самовисів більше є. А тут якраз нормально. Я полию зверху, полию бризкавкою, добре залью, нараз накрию. А поки тепло є, може не буду, пізніше накрию, щоб скоріше воно йшло при морозах. Чи, бачите, і воно собі сіє, помаленьку йде, легко йде взагалі. Слід коло сліда, бачите. І так, закінчуємо. Далі в відео я вам покажу. Ми вже досіємо, все рівно ви бачите, як воно працює. А так по сухій йде добре. По піщаній взагалі суперово піде. Подивимося, по схожостях подивимося, як вона працює. Кому треба буде такий апарат, будь ласка.
Нормально.
Бачите.
Насіння там глянути зараз, певно, досипати трошки треба. Раз нам забилось, ми рядок пройшлися назад, тому що в кінці у нас там сирость, глинка попала, і трошки сосничок, як то кажеться, забився. А так, так іде гарно, непогано. Рядочки рівнесенькі. І так ми досіяли свою редиску. А тут, як я говорив, буду сіяти трошки редиски відсакати і попробую. Теж непогана калібровка, бачу, велика, добра. І подивимося, як вона себе покаже в тепличці. Сіяв на вулиці, вроді нічого, а подивимося в тепличці. І якраз буде різниця посіву такої сівалки і нової, як то кажеться, редиски. І якраз буде різниця в нас по посіву між цією сівалкою і редискою. Тут я пройдуся зараз водичкою, зверху полью під напором, під тиском і полиється однорідно. Потім другий раз можна пройтися так само. Не буду капельне кидати. Можна і капельне, звичайно, але пройдуся так. Полив і подивимося, може ще й накриє. У мене є плівка, можна ще накрити, щоб тепло було двойне і скоріше зійшло. А це вже подивимося. Я не кажу, є агроволокна я взяв, а я взяв агрін тридцятку. Переважно я в тепличці, і вона в мене служила довго. На вулиці любе агроволокно, як ви знаєте, хто давав агроволокно, треба, чи сороковку, чи ще. А 23, 30 теж залежить, кажу, від фірми і як вона себе буде вести, і на які погодні умови. Якщо сильні вітри, сильно воно грає, чи морози, чи що. У нас сама по собі буває, що теж ну, 2-3 сезони і портиться. Набагато ні. В тепличці вона може довше. Тому що накрив, зняв, накрив, зняв. У мене були спеціально по 50 метрів, і я ними накривав в тепличці. Навіть 23-кою я накривав і 30-кою, і кажу, що вони довго в мене були. І такою бризкавкою я замочу нашу редисочку. Бачите, повністю нема тут нічого. Вона каже, щоб не тягнути каплю, тут вона не треба, тому що дивіться, я раз залив тут оцю сторону.
І воно, бачите, і воно росте собі. Ще раз залью, і воно буде рости. Бачите, воно росте собі. А так, я зараз добре. Тут різні положення є. Я можу собі на любе поставити, як хотіти, залити. І воно буде непогано. Промокне редиска і буквально тепло. І через пару днів наша редиска, переважно до 10 днів, а може і скоріше, подивимося, я вам покажу. Редиска зійде і будемо решта дивитися. Вже, правда, трохи пізненько тут на заході України, але я все люблю пробувати. А це так, бачите, поливаю, залю, одинаково воно провізьметься. Тут багато не треба розтрат таких. Водички зараз трошки прибавилося з криниці. Другі скажуть, холодна, яка є. Я на Херсонщині і зимою поливав з пробойної. Правда, може бути в пробойної тепліше, ніж тут в криниці, бо вона на поверхні. Там вода пили нормально. Літом зуби заходять, а зимою, кажеться, вроді тепла. Було й таке. А так помалу, бачите, пройдуся. Воно, щоб верх, вона не глибоко посадена. Піде, потім все одно є відпар. Бачите, на цьому є відпар. О. І воно помалесенько буде парувати і капати далі, і поливати. Це такий процес вже мені знайомий. Так як в мене отут, бачите. О. Трошки полию, звичайно, тут мокро. Тільки раз залив, заливав полуницю, залив, і воно росте собі. О, бачите. А так будемо пробувати ми залью нашу редиску. Подивлюся по теплі, буде тепло, накривати не буду. Тільки похолодає, я зразу накриваю. Навіть пізніше, щоб довести її до вирощення вже повністю, будуть морози. Подивлюся, може, якусь топку поставлю, бочку, яку трубу. Є камінь на глині, цегла червона на глині. І я змайструю таку пічку, і воно буде у нас рости. А так помаленьку зальється. Я так туманкою поливав вдома. Цибулю садив туманкою, і це на перо. І цей, і воно мені теж подобалось, тому що одинаково я собі включив та й все. Хоч непогано, звичайно, і капля. Можна і каплю. Ну, капля вже, хай вже буде, пару разів залю, кажу, з два рази я подивлюся по вологості землі та й все. А вона тільки любить водичку. Дивимося далі мої відео.
На цьому буду закінчити. Що з одної сторони зараз, що з другої сторони я пройдуся, бачите. І цю, і цю досіяв я вже від Сакати сорт. Кому інтересно, можна буде, якщо він зійде, добре буде, я, звичайно, дам вам сорт. Бо так як дуже багато всяких сортів в мене, і я вже забувся, як він називався. Але калібр непоганий був, о, бачите, не йде, не йде, тут розсипав, чуть-чуть лишилось поверху. Подивимося, що вийде. А зараз я поки. Всім здоров'я, Україні перемоги. Дивимося мої відео, ставимо лайки, підписуємося. Слава нашому народу, звичайно, в першу чергу, нашим воїнам. І всім здоров'я. До побачення.